Одним із претендентів на Нобелівську премію цьогоріч був і Дональд Трамп, який не раз говорив, що нагороду має отримати саме він. Для американського президента це вже друга спроба здобути мирного Нобеля. Під час своєї першої каденції він був у переліку кандидатів, бо нібито помирив Південну та Північну Кореї, хоча мир на півострові так і не настав. Про те, як американський президент намагався здобути нагороду і чому її не отримав, розкаже Леся Головіна.
Сім воєн зупинив, восьма мирна угода на підході. Про те, що саме він заслуговує на премію миру, Дональд Трамп повторював неодноразово. Ось його нещодавній виступ під час Генасамблеї ООН. Американський президент описує свої останні досягнення та окреслює амбіції.
Everyone says that I should get the Nobel Peace Prize for each one of these achievements.
Всі кажуть, що я повинен отримати Нобелівську премію за кожне зі своїх досягнень.
But for me, the real prize will be the sons and daughters who live and grow up with their mothers and fathers, because millions of people are no longer being killed in endless and unglorious wars.
Але для мене найкращим призом будуть сини та доньки, які зростатимуть зі своїми матерями та батьками. Мільйони людей більше не будуть гинути в цих безкінечних і безславних війнах.
What I care about is not
Видання Financial Times пише, що досі жоден політик не вів такої потужної кампанії за Нобелівську премію.
Their smartness to find the criminal conspiracy.
Okay. Will you get the Nobel Prize?
Чи отримаємо ми Нобелівську премію?
Absolutely. They'll give it to some guy that didn't do a damn thing.
Точно ні. Вони дадуть її якомусь хлопцю, який не зробив геть нічого.
They'll give it to a guy that wrote a book about the mind of Donald Trump and what it took to solve the wars, and he'll get it.
Дадуть її тому, хто написав книжку про свідомість Дональда Трампа і про те, що потрібно для того, щоб закінчити війну.
The Nobel Prize will go to a writer. Now, we'll see what happens, but it's be a big insult to our country, I will tell you that.
Побачимо, що буде. Але це буде велика образа для нашої країни.
I don't want it. I want the country to get it.
Я її не хочу, але я хочу, щоб наша країна таки її отримала.
It should get it, because there's never been anything like it. Think of it. So if this happens, I think it will.
Трамп записує на свій рахунок примирення одразу у кількох війнах і затяжних конфліктах між Камбоджею та Таїландом, Сербією та Косово, Демократичною Республікою Конго та Руандою, Пакистаном та Індією, Ізраїлем і Іраном, Єгиптом та Ефіопією, а також Вірменією та Азербайджаном. Серед останніх здобутків Трампа – припинення вогню між Ізраїлем та Хамас. Угоду встигли укласти в середу за 2 дні до оголошення нобелівських лауреатів.
Marco would tell you we settled 7 wars.
Ми вже врегулювали 7 воєн.
We're close to settling an 8th.
Ми близькі до врегулювання 8-ї.
And I think we'll end up settling the Russia situation, which is horrible.
Я думаю, що зрештою ми вирішимо ситуацію із Росією.
7,000 people died last week, by the way, in Russia, between Russia and Ukraine.
А вона жахлива. Не думаю, що хтось в історії зміг зробити так багато.
I think we'll settle that. So I don't think anybody in history settled that many, but perhaps they'll find a reason not to give it to me, you know?
Однак, можливо, вони знайдуть причину не давати нагороду мені. Хто знає.
Щоправда, у світі є чимало прихильників ідеї, що Трамп таки заслуговує на Нобелівку. За мирні зусилля його відзначили глави тих країн, яким він так чи інакше допоміг помиритися.
Trump's efforts helped avert a more threatening war in South Asia.
Зусилля президента Трампа допомогли запобігти загрозливій війні в Південній Азії. Якби він не втрутився своєчасно і рішуче, наслідки були б катастрофічними.
Had he not intervened timely and decisively, the consequence of a full-fledged war would have been catastrophic.
Як визнання його прекрасного та визначного внеску в посилення миру в нашій частині світу, Пакистан номінував його на Нобелівську премію миру.
Who would have lived to tell what happened?
Про Нобелівську премію миру Трамп мріяв ще зі свого першого президентського терміну. У 2018-му його висунули на нагороду за сприяння в примиренні Південної та Північної Кореї, яке, зрештою, так і не відбулося. Натомість Кім Чен Ин з'явився на дипломатичній арені. Критики Нобелівки для Трампа були й цього разу. Йому закидають надмірну м'якість у взаєминах з Росією і тарифні розбірки з сусідами. Крім того, Трампу нагадують, що саме з його ініціативи Міністерство оборони США стало називатися Міністерством війни. Леся Головіна, "Ми Україна", Марафон, єдині новини.